Доброго дня, любі малята! Я дуже рада вас вітати. І наше заняття сьогодні я хочу почати з загадки. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас. І про яку пору року ця загадка? Звичайно, весна. Сьогодні у нас з вами останній день зими, і до нас наближається чарівна, кучерява, запашна весна. А весна приносить разом із собою завжди квіти. Погляньте, ми з вами потрапили на квіткову галявину. Дивіться, які тут гарні, чарівні квіти білого, жовтого, червоного кольорів, але вони незвичайні. Всередині кожної квітки намальовані геометричні фігури, які вже ми з вами добре знаємо. Погляньте, які геометричні фігури намальовані на квітках. Трикутник, ще квадрат та коло. Погляньте, у нас є кошики з такими самими геометричними фігурами. На першому кошику зліва намальований трикутник, посередині кошик, де намальоване коло, і справа у нас кошик з квадратом. Давайте зберемо квіти до кошиків. Давайте почнемо з квадратів. На яких квітках намальований квадрат? Якого кольору ці квітки? Погляньте. Білого, жовтого чи червоного? Звичайно ж, червоного. Один, два. Ми зібрали дві квіточки, на яких намальовані квадрати. Тепер починаємо збирати трикутнички. Якого кольору повинні бути квіти? Жовті чи білі? Звичайно ж, білі. Рахуємо. Одна квітка, друга, третя квітка. У нас залишилися квіти якого кольору? Жовтого кольору, так? І на них намальована яка геометрична фігура? Коло. Ховаємо їх до кошика. Отже, ми зібрали три кошика квітів. У перший кошик ми поклали квіти з трикутничком. У другий кошик ми поклали квіти, на яких намальовано коло. І у третій кошик ми з вами поклали квіти, на яких намальований квадрат. Діти, я сьогодні, коли збиралася до вас на заняття, побачила, як діти запускають мильні бульбашки.
Мильні бульки залюбки видувають малюки, навкруги літають кульки, веселкові мильні бульки. Діти, погляньте, будь ласка, бачите, на малюнку зображені бульки. Так, кульки мильні, які видувають діти. А які, яку фігуру геометричну вони вам нагадують? Звичайно, школа. Діти, але це не коло. Ця фігура має назву куля. І вона відрізняється від кола тим, що її ми можемо взяти в ручки. Ось, погляньте, у мене також є куля. Гляньте, вона велика. Ми з вами вже знаємо таку геометричну фігуру. Ми її ліпили, так? Коли ми ліпили сніговика, ми скатували кульку в ручках. Пригадайте, також ми робили м'ячики, теж скатували кульку в ручках. Куля, вона має круглу форму, в неї немає кутів, і вона може котитися, так? Погляньте, будь ласка, ось така гарна куля з такою чудовою геометричною фігурою ми сьогодні знайомимося і будемо її знаходити в різних предметах. Отже, наступна наша гра «Знайди предмет, схожий на кулю». Отже, починаємо. Погляньте, в нас на картинці зображені різні-різні предмети. І нам потрібно знайти ті, ті предмети, які схожі на кулю за формою. Скажіть, будь ласка, подарунок, він схожий на кулю? Ні. А м'ячик? Так, м'ячик схожий на кулю. Морквинка? Ні. А кавун? Звичайно. Книжка? Ні. А апельсин? Він також ку... схожий на кульку. Тортик? Ні. А вишеньки? Так, вишеньки схожі на кульку. Повітряна куля? Ну, звичайно. А кубик? Ні. Повітряна куля, яка з корзиною, не надувна, а велика. Також схожа на кулю. Звичайно. Рушаємо далі. Діти, погляньте, коли робили візерунок на наших килимочках, намалювали якусь зайву фігуру. А давайте знайдемо. Погляньте, на першому килимочку у нас зображені, він зображений вгорі. Які геометричні фігури там ми бачимо? Ми бачимо там круги. Як ви вважаєте, яка фігура там зайва?
Звичайно ж, зайвий великий синій круг, тому що інші круги, зелений, синій та червоний, вони маленького розміру. Тепер погляньте на килимочок, який знаходиться внизу зліва. Яка фігура там зайва? Звичайно ж, там зайвий квадрат. Чому? Тому що інші фігури – це трикутники. Давайте назвемо, якого вони кольору. Зелений, синій та червоний. А зайвий у нас синій квадрат, звичайно ж. І останній килимочок, який знаходиться справа внизу. Яка фігура тут зайва? Це червоний маленький квадрат. Чому? Тому що він маленький, а всі інші фігури великого розміру. Жовтий великий квадрат, синій великий квадрат та зелений великий квадрат. І на кін... під кінець заняття я вам пропоную трішки погратися. Отже, ви зможете зробити таку ж саму картину вдома. Ми будемо викладати картину із геометричних фігур. Для цього попросіть своїх дорослих вдома зробити для вас геометричні фігури. Великий квадрат, маленький квадрат, великий трикутник, три трикутника зеленого кольору і одне жовте коло. Фігури для будиночку ви можете взяти будь-якого кольору. Почнемо викладати з квадрата великого розміру. Це буде основа нашого будиночку. На нього зверху ми покладемо менший квадрат, це буде віконечко. І над ними ми покладемо червоний трикутник. Це дах нашої фігу... нашого будиночка. Над ним буде світити сонечко. Ми малюємо, викладаємо його вгорі. Поруч ми з вами зробимо ялинку. Вниз покладемо один трикутник, другий, вгорі і ще один нижче. Отже, погляньте, яка гарна картина у нас вийшла. Малята, на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!